Привіт! А що як я скажу, що секрет кращих оцінок і загалом більшої продуктивності полягає не в тому, щоб працювати більше, а в тому, щоб краще відпочивати? Звучить дивно, правда? От сьогодні ми й розберемося в цій, на перший погляд, абсолютно парадоксальній ідеї. Так, знаю, що зараз могло промайнути в голові. Це ж звучить, ну, майже як якась єресь, особливо коли звідусіль чути. Треба вчитися старанніше. Але давайте хоча б на хвилинку припустимо, що саме якісний відпочинок, а не нескінченне сидіння за підручниками, і є тим самим ключем до успіху.
І отут одразу виникає логічне питання. Та це ж нереально, легко казати. А як знайти той час на відпочинок, коли тут завали завдань, там дедлайни горять, а всі навколо тільки й говорять про те, як бути продуктивнішим? Знайомо, правда ж?
Гаразд, давайте з цим розбиратися. Бо насправді вміння круто поєднувати роботу і відпочинок – це, знаєте, не якась там суперсила. Ні, це звичайнісінька навичка. І що найголовніше, її можна розвинути.
Ну, точно ж у кожного є такий знайомий чи знайома, людина, яка встигає просто все. І вчиться на відмінно, і на тренування ходить, і з друзями встигає погуляти, ще й висипається. І от дивишся на таку людину і думаєш, ну як? Таке враження, ніби в її добі не 24 години, а мінімум 48.
Так от, це не магія і не суперсила. Це навичка, якій може навчитися абсолютно кожен. Потрібно просто знати певні, скажімо так, фішки та техніки. І саме про них ми сьогодні і поговоримо.
Отже, секрет номер один. Він полягає в тому, щоб зрозуміти власні природні ритми. Це, можна сказати, основа основ для ефективного планування свого дня. Бачите, наука має цілком логічне пояснення, чому наша енергія та здатність концентруватися так стрибають протягом дня. Це називається добові біоритми. По суті, це наш внутрішній годинник, який виник через обертання Землі і закріпився в нас генетично.
Щоб було зрозуміліше, погляньмо на Святослава та Соломію. Святослав – це такий собі класичний жайворонок. Всі найскладніші завдання він робить зранку, бо саме тоді в нього пік енергії. А от Соломія – повна його протилежність, вона сова. Її мозок наповну вмикається десь після обіду, а то й ближче до вечора, і саме тоді вона максимально ефективна.
Взагалі-то вчені виділяють три основні типи – жайворонки, сови і голуби. Голуби, до речі, це ті, в кого активність більш-менш рівномірна протягом дня. Варто спробувати зрозуміти, до якого типу належите саме ви, бо знання свого хронотипу – це ж суперсила. Це дозволяє планувати найважкі справи саме на той час, коли організм на піку своєї продуктивності.
Але, знаєте, розібратися зі своїми ритмами – це лише півсправи. Є ще один, можливо, навіть найважливіший елемент відпочинку. І, на жаль, його дуже часто недооцінюють. Так, саме 8 годин, або й більше. І це не просто якась забаганка лікарів. Це біологічна необхідність, особливо для молодого організму, який щодня, ну просто таки, бомбардують гігантськими обсягами інформації.
І ось тут найцікавіше. Під час сну наш мозок зовсім не вимикається. Навпаки, він працює як такий собі нічний сортувальний центр. Він розкладає по поличках всю інформацію, спогади, емоції, що накопичилися за день. І цей процес він просто критично важливий для пам'яті та навчання.
А от що буває, коли сну хронічно не вистачає? Це не просто поганий настрій. Постійне недосипання – це цілий букет проблем – від банальної дратівливості і неможливості зосередитись до, уявіть собі, серйозних збоїв у роботі всього організму.
Але є й хороша новина. Запобігти цьому всьому можна за допомогою дуже простих кроків. Просто створіть собі такий собі вечірній ритуал. Це як дати сигнал організму: все, готуємось до якісного відпочинку. Добре, про біоритми поговорили, про важливість сну теж. Але як це все втиснути у наше, м'яко кажучи, насичене життя? Відповідь проста і складна водночас – грамотне планування.
І одразу хочу розвіяти один міф. Планування – це не про те, щоб загнати себе в жорсткі рамки. Зовсім ні. Це навпаки про свободу. Бо коли є чіткий план, раптом з'являється більше часу, більше сил і, що головне, більше бажання на все. На спілкування, хобі, відпочинок.
До речі, наші знайомі Святослав та Соломія використовують дуже простий метод із 4 кроків. Він, власне, і допомагає їм тримати все під контролем і при цьому не почуватися як вичавлений лимон.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Здається, ми точно переконалися, що відпочинок – це не якась там розкіш, а життєва необхідність.
І це, мабуть, головна думка всього нашого сьогоднішнього розбору. Щоб бути продуктивним і, знаєте, просто добре себе почувати, відпочивати треба обов'язково. Це фундамент, на якому тримається абсолютно все інше.
На жаль, дуже багато людей не приділяють цьому достатньо уваги, а потім дивуються, чому почуваються постійно виснаженими. Тому що тут скажеш, нам усім варто навчитися правильно організовувати свій час.
Сподіваюся, ці поради стануть у пригоді. А наостанок питання для роздумів: що одне єдине можна змінити вже сьогодні ввечері, щоб завтрашній день був продуктивнішим і радіснішим? Адже, як ми з'ясували, якісний відпочинок – це найкраща інвестиція у власний успіх.